Пане Дмитре, ну що, опосередковано, тільки опосередковано є хороші новини зі Сполучених Штатів Америки, тому що українська приказка завжди каже «не кажи гоп», та, поки не, не проголосують американці підтримку для України. Тим не менше, від вас, як від дипломата, дуже хочеться почути думки, що відбувається із спікером Джонсоном, який сказав, що я роблю тут те, що вважаю правильним. Я вважаю, що надання смертельної допомоги Україні зараз є критично важливим. Ми не можемо гратися в політику із цим, що ж ви робили п'ять місяців. Ми <laughs> повинні діяти правильно. Що за двадцять чотири години таке відбулося, поки ми спали, а американці працювали?
Ну так, він двічі за цей двоххвилинний свій виступ повторив цю фразу «The history will judge us», тобто ми перед судом історії маємо відповідати за майбутнє, we should do the right things. Тобто, ну, дуже приємна така зміна в його риториці, в його позиції. Можливо, той секретний брифінг, який проводили розвідслужби за останні там дні в, на Капітолії, він так, він так його вплинув, вплинув на нього. Можливо, якісь там перемовини все ж таки його з Трампом. Трамп зрозумів, що його рішуча така непідтримка українського питання призведе до втрати певної частини електорату. Може, вони прораховують свої все ж таки шанси наперед, але ми будемо, як кажуть англійці, keep our fingers crossed, да, тримати свої там пальці або кулаки на руках і ногах, щоб до суботи нічого не відбулося, тому що, на жаль, відкрита ще там фіртка така, що є можливість вносити якісь корективи до цих законопроєктів, правки, да.
Правки.
І щоб це не затягнуло цей процес, і щоб дійсно голосування відбулося як ще заплановано, тому що Байден вчора підтвердив, що як тільки це буде передано в Сенат, Сенат, де більшість демократів затвердить, і потім він одразу ж це підпише. Тобто питання може бути вирішено дійсно впродовж там, ну, лічених днів. Ми будемо сподіватися, що ці зміни дійсно на краще і будуть втілені, зрештою, ці наші найкращі плани на допомогу.
Пане Дмитре, нам тут з України не зовсім зрозуміла концепція розбивки однієї історії на чотири окремих. Історія для кожної країни, для кордону і всього решти. Чому так довго тягнуть? Невже це м, драма про те, що якщо Україна буде не першою в голосуванні, а, наприклад, третьою або і четвертою, то є шанси, що і не проголосують. Пройде Ізраїль, пройде кордон, а от Україна може не пройти.
Ну, можливо, є якісь, да, в них прорахунки, але з огляду на вчорашній виступ, ну, в мене поки що немає сумнівів в, в, в щирості їхніх бажань це питання скорше вирішити. Тому що дійсно воно тягнеться вже скільки, п'ять місяців, і, ну, настільки вже обурює світову громадськість, яка кількість світових лідерів з лідерів за останні тижні приїздило до Америки для того, щоб вплинути на того самого Джонсона, хоч він і демонстративно уникнув, припустимо, зустрічі з Кемероном, да, колишнім прем'єр-міністром, сьогоднішнім міністром закордонних справ, але ж були звернення від кількох європейських парламентів до, саме до Джонсона поставити це питання якомога скорше. І я думаю, що це, ну, які все ж таки не, не принципові там речі, що буде першим, що буде другим. Для нас головне, щоб вони в пакетом, пакетом це прийняли, і поки що начебто є консенсус. Тут, ну, знову ж таки, будемо сподіватися на найкращий вихід.
Коли ви кажете, пане Дмитре, про те, що справді різні там європейські чиновники побували в Сполучених Штатах Америки, всі писали листи, заяви і так далі, хтось зустрічався особисто. При тому зустрічалися не тільки з демократами, а ще й з трампістами. Та? І зараз черговий візит Associated Press каже, що президент Польщі Анджей Дуда зустрінеться із кандидатом у президенти С Ш А Дональдом Трампом, щоб дізнатися його ставлення до захисту союзників по НАТО. Запланована зустріч на сьогодні за вечерею відбудеться на тлі заклопотаності європейських лідерів із приводу численних критичних висловлювань Трампа про Західний альянс. Я собі так це уявляю. Анджей Дуда питає, так що ти кинеш нас чи не кинеш? Ну і, звісно, всі таки Трампу довіряють. Він каже, та ні, ні, я лишуся з вами. Тим не менше, от одного із експертів ми питали Олександра Краєва, а чи це не ляпас чинній адміністрації? Він каже, що та, зазвичай так не роблять, бо є чинний президент, адміністрація, і до кандидата не їздять. Що це за такий реверанс? Чи не занадто роблять ставки на іншого?
Ну, насправді тут всі засоби гідні того, щоб їх застосувати. Якщо є можливість вирішити це критичне, важливе для Європи питання, то чому уникати зустрічі з Трампом? Якраз з ними мають, з ним мають зустрічатися всі, хто мають з ним більш-менш нормальні стосунки, зокрема Анджей Дуда якраз в цьому списку перебуває. Просто після останніх подій на Близькому Сході, я маю на увазі бомбардування Іраном, увага до зовнішньополітичних питань в американському соціумі вона значно зросла. Статистика, на жаль, підтверджувала, що за останні п'ять місяців, ну, ті, хто ставив питання міжнародної політики в пріоритет, скоротилися з чотирьох відсотків серед американських виборців до двох. Але от за останні ці десять днів буквально зовнішня політика знов стала дуже активно обговорюватись. І я ж про це тільки що сказав, що сподіваюся, що Трамп зрозумів, що він, якщо займає таку обструкціоністську позицію, то він втрачає свої шанси. І тут, можливо, його зможуть якраз переконати його однодумці, такі як Дуда.
Так це ж просто він скаже, скаже, що від нього очікують, але це не дає гарантії на майбутнє. Що він скаже? Я, я мамою чи Меланію Трамп клянуся, що я вас не кину, а там, не дай Боже, в січні двадцять п'ятого року, якщо він таки стане президентом, він там по-своєму вчинить.
Ну, тобто про це я ж і кажу, що ми побачимо, наскільки щирі ці дійсно <laughs> інтенції і їхні заяви буквально впродовж найближчих там сорока восьми годин, ну, чи сімдесяти двох, коли має відбутися це голосування. Побачимо.
Як ви розцінюєте е, концепцію Трампа по розділенню Північно-Атлантичного альянсу на дві частини? Платите відповідну кількість внесків, підпадаєте під дію п'ятої статті договору в НАТО, накриваємо вас безпековою парасолькою, не платите відповідну кількість внесків, до побачення, дбайте про свою безпеку самостійно. Ви наче і в НАТО, але ми за вас не впряжаємось.
Ну, це знову ж таки загравання з своїм електоратом, так, ізоляціоністські настрої серед електорату Байдена досить, вибачте, Трампа, досить високі, і він має якимось чином виправдати таким, ну, там, свої е, розкольницькі такі дії по відношенню до НАТО. Наскільки це дійсно його щирі переконання, чи це дійсно вплив, вплив лобістів путінських, які мають серйозний, можливо, там не тільки вплив, але й компромат на Трампа. Я нагадаю, що там його політична кар'єра розпочалась після першого його свого, свого часу візиту ще в Радянський Союз в вісімдесят шостому році, коли він буквально через декілька тижнів після того, як повернувся, відвідавши там Москву і Петербург, він заявив про свої амбіції президентом і про, знову ж таки, там сумніви щодо того, чи треба Америці так підтримувати Європу в блоці НАТО. Тобто тут нічого нового немає. Він цю політику гнув ще з вісімдесят шостого року. Тобто зараз наскільки дійсно вони, вони ж відслідковують, наскільки ті чи інші його заяви впливають на його електорат, тому що його, нагадаю, політконсультанти, в першу чергу такий там Манафорт, якого свого часу <laughs> фінансували там через мого однокашника Костю Килимника, на якого зараз Ф Б Р об'явило на винагороду двісті п'ятдесят тисяч доларів за будь-яку інформацію, яка призведе до його арешту. Тобто вони якраз шукали ті питання, які з одного боку максимально розколюють американське суспільство, поляризують думки, і з іншого боку та частина, яка прихильна до Трампу, підсилити їхні емоції, настрої, щоб вони прийшли на вибори. Тому що сьогодні зрозуміло, що результат виборів буде залежати від активності двох таборів, скільки вони зможуть залучити на виборчі дільниці своїх прихильників, ну і як у цих swing states, так званих штатах, які коливаються, проголосують так звані там незалежні, ті, хто не визна-, не, не традиційно не схиляється по партійним якимось там уподобанням до того чи іншого кандидата. Тобто тут буде все залежати від того, як кон'юнктура буде розвиватися. Вони уважно слідкують, тримають руку на пульсі, вивчають соціологічні їхні служби, настрої і те, шукають ті моменти, які з одного боку можуть максимально мобілізувати їхній електорат. І іноді це, на жаль, розколює суспільство американське і, на жаль, це грає проти наших інтересів.
Пане Дмитре, ви згадали про те, що відбувалося на Близькому Сході цими вихідними, і, судячи з усього, історія ще не завершилась, та? Тому що багато дискутують з приводу того, а що буде робити Ізраїль, чи буде удар у відповідь. Я вас хочу розпитати про теорії змови, що це було, знаєте, як інколи дуже рідко, але у футболі буває, здають матч, ну, отримає за це якісь гроші чи виплати. І тут теж заговорили про те, що Іран нібито домовився одразу із Сполученими Штатами Америки, ми вдаримо, бо ми маємо вдарити, але дуже слабенько, а ви не будете нас за це карати, ми своїм продамо це як перемогу над сіоністами, і всі будуть задоволені. Ясно, що в Ізраїлі це сприймають геть інакше і все одно хочуть отримати свою вигоду. То що може відбуватися далі на Близькому Сході?
Ну, по-перше, стосовно цього умовного договору, да, підкилимного, ну, це було б доречно про це казати, якщо було там двісті ракет, двадцять, там тридцять ракет. Але це ж дійсно рекордна кількість застосування ракет в одному, в одному.
Чуєте, ну нас жодного разу за сімдесят дві години не попереджали Київ, Суми, Чернігів, Херсон, готуйтесь, буде там стільки-то, стільки-то, і всі такі на низькому старті. Не було ж такого?
Як не попереджали? А що, про що писала вся світова преса п'ять років тому наперед?
Ні-ні, я, я не про старт повномасштабної війни, я в цілому класичний якийсь обстріл. Ні, ми по факту дізнаємося.
Ну, тому що це все ж таки не настільки масштабна подія, як обстріл, ну, загальна кількість тільки е, цих балістичних ракет більше е, сотні, да, загальна кількість всіх засобів, які були застосовані, триста двадцять, якщо я не помиляюсь. Тому, тобто, в історії дійсно такого приблизно не було обсягу. І, відповідно, про те, що така кількість запусків планується, про це ж знали не тільки там п'ять офіцерів Генерального штабу, як це в Росії відбувається, коли планують, і там, на жаль, цей етнічний українець Багнюк координує діяльність цієї групи офіцерів, які планують запуск ракет по українським цілям. Коли планується не, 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 не п'ять-десять ракет, а триста, про це знають, відповідно, ну, десятки, якщо не сотні іранських спеціалістів, серед яких є, ну, і агенти американських спецслужб. Тому тут не дивно, що вони мали таку достовірну інформацію ще заздалегідь. Нічого дивного тут немає. В них якраз і в Ірані, ну, я нещодавно тут анонсував вас вихід книги «Амазонки Мосаду» про те, як бойчині ізраїльського Мосаду проводили успішні операції, про які сьогодні якраз там можуть вони розповісти. І вони пов'язані були з тою інформацією, яку надавали надавала агентура, вкорінена в ті чи інші розвідувальні служби, ну, спецслужби, військові підрозділи Ірану. Той факт, що нанесений був в удар на будинок цей, в якому перебували там полковники і генерали цього КСІР в, в Дамаску, це зайвий раз підтверджує, підтверджує, що вони знали, вони ж знали розташування столів в цій, в цій кімнаті, де хто, який з генералів-полковників сидів. Ну, тобто, <laughs> відповідно, у них є сьогодні, можливо, не тільки агентурна розвідка, але електронні засоби ведення розвідувальної діяльності, які, ну, не, не відкривають сьогодні всі карти, не розповідають про них. Але те, що вони знали про такий масштабний удар заздалегідь, це абсолютно очевидно.
Дмитре, тут продовження історії полягає в певному дуже цікавому аспекті. З одного боку, у Ізраїля триває спецоперація у Газі. Вони хочуть зайти в Раф'єх, де чотири батальйони Хамасу, де підземні тунелі, де, е, ймовірно, перебуває і керівництво цього воєнізованого підрозділу. З іншого боку, їм треба дати якусь відповідь е, Ірану за цей обстріл. І от зараз там військовий комітет ніяк не визначиться, коли, як і в якій мірі зробити цей удар. І проти першого, і проти другого виступають Сполучені Штати Америки і Організація Об'єднаних Націй. Чи є в дипломатії місце торгівлі? Давайте ви не відповідаєте Ірану, а ми закриваємо очі на те, що ви входите в Раф'єх.
Ну, те, що не відбулося безпосередньої такої відповіді, швидкої відповіді на цю атаку, це, як всі засвідчили, ізраїльські і американські спеціалісти, був тиск Байдена. Він тричі переговорив з Нетаньягу. Одна з цих розмов тривала півгодини, і це, відповідно, і далося взнаки. Не було безпосередньо ніякої відповіді, хоча якраз всередині цього військового кабінету, який складається з п'яти, нагадаю, ну, крім прем'єр-міністра Нетаньягу, ще четверо досвідчених ізраїльських військових, колишній міністр оборони, колишній міністр начальник генерального штабу, і в них зараз якраз, ну, точаться досить гарячі суперечки, про це пише ізраїльська преса, щодо того, як все ж таки поводитися з Рафіахом, тому що, нагадаю, там на ну, ділянці десь три на три кілометри, я багато разів переїжджав цей, цей, цей пункт пропуску арабського, він Рафах, івритом Рафіах. Там сконцентровано сьогодні півтора мільйони практично палестинців. Раніше там було двісті-двісті п'ятдесят тисяч. Сьогодні, завдяки через те, що пересунулось з півночі ще мільйон двісті тисяч. І серед цих півтора мільйона, які там зараз перебувають, знайти бійців чотирьох батальйонів, тобто дві тисячі, серед майже там півтора мільйона дві тисячі знайти, ну це як голку в стогі сіна знайти. Тому, ну, зараз Очікувати якихось карколомних простих рішень для Рафіаху немає. Всі, як, ну, важко, тому що стверджують, що для того, щоб переселити, ну, хоча б там сорок-п'ятдесят відсотків цих біженців, знов повернути їх на північ, то треба дозволити таким чином і хамасівцям пересунутися, повернутися туди. Якщо будувати там всередині, десь в районі там Дір-аль-Балах, Фуджі, цей, як він називається, цей посередині цей колишній табір для біженців, якщо там почати будувати знову ж таки намети для них, то це займе, ну, майже там три-чотири місяці, щоб всіх облаштувати там. Тобто це дуже сьогодні складне питання, як діяти далі. І одночасно ізраїльтянам треба вирішувати проблему півночі. Нагадаю, що сьогодні майже там сто тисяч переселенців з ізраїльської півночі, півночі Ізраїлю перебувають в готелях, в гуртожитках. Всі ізраїльські туристична інфраструктура заповнена переселенцями не тільки з тих кібуців, які досі там, ну, не облаштовані, не відремонтовані, але головне з Кір'ят-Шмона, з тих районів на півночі, з Метули, куди переселили майже сто тисяч. Це знекровили з одного боку ізраїльську економіку, ці сільськогосподарські підприємства, які там працюють, весь час піддаються обстрілами з боку, ну, слава Богу, з боку Сирії, з Голландські висоти не обстрілюють, а ось та територія, яка прилегла до ліванського кордону, щодня піддається обстрілам і досить серйозні жертви. І для Ізраїлю сьогодні постає питання, треба збільшувати доплати цим переселенцям. Це серйозний тягар на ізраїльську економіку. Тобто їм, крім того, що воювати безпосередньо з Іраном, якимось чином наносити якісь альтернативні удари та по ізраїльських якихось там об'єктах інфраструктурі, він, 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 їм треба воювати з Хезболою на півночі і з Хамасом в секторі Газа. Тобто в них не вистачає сьогодні цих підрозділів. Якщо починати повномасштабне військові дії в Лівані, то треба знімати значну кількість сил з західного берега і з сектора Газа. Там вже вивели, ну, майже там вісімдесят відсотків всіх підрозділів, які були на початку цієї операції в секторі Газа. Тобто тут питання дуже складне для них сьогодні.